Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні я пропоную нам з вами послухати пригоду про яєчко і також його намалювати. От слухайте уважно. Одного разу курочка знесла яєчко, таке гарне, біленьке. Бабуся поклала його до кошика, щоб зробити крашенку. А потім пішла до хати. Яєчко не захотіло лежати в кошику, та й покотилося. Тут його побачило каченятко. Каченятко здивувалося та й питає, що це за диво таке? А яєчко говорить, що бабуся поклала його до кошика, щоб писанкою стало. А каченятко їй каже, що писанкою стати, треба спочатку тебе пофарбувати. Гадаймо, малятко, як каже каченятко? Кря-кря. Воно змахнуло своїми крильцями, і яєчко стало жовтеньким. Ось таким. А потім до яєчка прийшло козенятко. Воно на яєчку намалювало малюнок ріжками. За козенятком прийшло і цуценятко. Воно також намалювало малюнок. А як, малятка, каже цуценятко? Гав, гав, вірно. А потім прибіг маленький котик. І також залишив свій малюнок. А малятка, а як каже котик? Ням, ням. А бабуся прийшла і побачила, що яєчко стало писанкою. Бо його спочатку розфарбувало каченятко, потім козенятко, собаченятко і кошенятко. Ось таким яєчко перетворилось на писанку. Малятка, давайте розглянемо нашу писанку. Наша писанка білого кольору, червоними крапочками. Давайте і ми з вами намалюємо таку писанку. Для роботи нам з вами буде сьогодні потрібно яєчко намальоване, ватні палочки, серветка і фарба будь-якого кольору.
Розмалюю писанку, розмалюю, котика гривастого намалюю. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю. Писанка, писанка, веселковий цвіт, писанка, писанка, мій дитячий світ. Писанка, писанка, веселковий цвіт.
Ось така писанка вийшла у мене. А яка у вас, малятка, я чекаю на зворотній зв'язок. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!